Педагогічні читання відбулися у Коломийському педагогічному фаховому коледжі. Їх назвали «Етнопедагогічний компонент у змісті підготовки бакалаврів із початкової освіти». Захід приурочили до дев'яносторіччя від дня народження Мирослава Стельмаховича. До слова, науковець-педагог із Львівщини працював у Коломийському педколеджі та втілив тут багато своїх ідей. Приїхали на захід донька та зять Мирослава Стельмаховича.
Мирослав Стельмахович народився на Львівщині. Йому належить визначна роль у глибинному дослідженні української етнопедагогіки та традиційного родинного виховання. Вченим започатковано рух за відродження і розвиток автентичної української педагогіки і шкільництва на засадах національної педагогічної культури, започатковано вивчення українського народознавства в школах. Він автор сотень наукових робіт, видатний український науковець, багато зробив і для розвитку педагогіки у Коломиї.
Мирослав Стельмахович – це є один з тих відомих людей, академік, який піднімає славу Коломиї. Коломия є такою колискою українознавства, і він якраз тут навчав студентів, тих людей, які потім передавали ту любов до української мови, до всього українського.
Мирослав Стельмахович переїхав до Коломиї у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тут здійснював педагогічну та наукову роботу у закладі, який сьогодні називається Коломийський педагогічний фаховий коледж. Щоб вшанувати змінотворця та ідейника, тут відкрили світлицю Мирослава Стельмаховича, заснували студентську стипендію його імені, видано двотомник педагогічних творів академіка.
Ця постать, і як і багато інших, буде закарбована в історії нашого міста. Це дуже важливо, що ми вшановуємо цю постать. І тут велика заслуга директора педколеджу.
До дев'яносторіччя від дня народження Мирослава Стельмаховича у Коломийському педагогічному фаховому коледжі влаштували педагогічні читання. Їх назвали «Етнопедагогічний компонент у змісті підготовки бакалаврів з початкової освіти». Зі Львова на захід приїхали донька та зять видатного українця, до слова, теж науковці.
Я відчуваю, що я повертаюся додому. Я повертаюся в родину, яка розширилася з моєї сім'ї, з моєї родини. Вона розширилася до студентів, викладачів, до коломиян. От я приїжджаю як додому і відчуваю ті самі почуття, тільки значно масштабніше, як до родини їдемо.
Внесок Мирослава Гнатовича Стельмаховича в україністику величезний і різноплановий. Це був вчений такого інтердисциплінарного плану, це і педагог, і мовознавець, і методист. Насамперед, великий патріот України, який в ті тяжкі часи обстоював українську мову, українську культуру, народну педагогіку. Особливо його талант розцвів вже за незалежної України, коли він впроваджував етнопедагогіку в навчальний процес, писав прекрасні статті і по праву вважається головним провідним ученим з народної педагогіки в Україні.
До слова, у дві тисячі двадцять другому році на фасаді педагогічного фахового коледжу у Коломиї відкрили пам'ятну таблицю Мирославу Стельмаховичу.